Коли люди залучаються до таких заходів в реаліях служби, вони з самого початку більш таки сковані. Коли вже в процесі, скажімо так, робочому йде якесь певне спілкування між собою. Вони, скажімо так, відчувають більш неформальну, неробочу обстановку, вони починають розслаблятися, більш йти на контакт. І навіть після цього можна з людьми поспілкуватися, буде легше, скажімо так, допомогти з їхніми проблемами, тобто в спілкуванні вже після самого заходу.
Ходить психологічне розвантаження, що всі думки якісь сторонні заходять на задній план. Вважається, що тут є зараз і все.
Я бачу, що він дуже задоволений, завжди мене кличе з собою, щоб якщо є така можливість, щоб я теж пішла. Це дуже насправді розвантажує психіку. Спустя такий довгий час роботи хочеться вже трошки віддихнути, і такі мероприятия дуже допомагають розслабитись.
Мені це дуже до вподоби, коли проводять від нашої служби, від МВС заходи по іпотерапії. Трошечки перезавантажитись від рутини робочої, ну, бо вона давить психологічно. Є такі моменти, ну, коли важко, а тут ми відпочиваємо.